4 вересня 1991 року став одним із найважливіших днів у новітній історії України. У цей день над куполом Верховної Ради вперше офіційно замайорів синьо-жовтий прапор. Подія була не просто урочистим ритуалом, вона символізувала повернення національної ідентичності та утвердження незалежності, проголошеної 24 серпня 1991 року. Для мільйонів українців це стало моментом глибокого емоційного піднесення. Стяг, який у радянські часи вважався забороненим символом, нарешті посів своє законне місце над головним законодавчим органом держави. У ньому бачили не лише полотнище з двома кольорами, а живе свідчення того, що столітня боротьба за свободу і право на власну державу не була марною. Синій і жовтий кольори прапора мають давнє символічне коріння. Синій уособлює чисте небо, спокій і мир, а жовтий – родючі поля, працю та добробут української землі. Разом вони творять гармонійний образ, що виражає мрію про вільну й процвітаючу Україну. Цей день назавжди закарбувався в національній пам'яті як символ єднання та віри в майбутнє. Синьо-жовтий прапор відтоді став не лише державним атрибутом, а втіленням сили й духу українського народу. Сьогодні, коли ми бачимо його над будівлями чи в руках людей, він нагадує нам про шлях до незалежності та про відповідальність берегти й захищати свободу, виборену поколіннями.